Так, Діма, доброго дня. Консультація по твоєму диплому. Дивіться, в Classroom обов'язково зайдіть. Тут описано, що, коли, як робити. Так. шістнадцятого у нас консультація, ви повинні принести вже щось виконане. Так. Ось які розділи, що в розділах писати, тут інформація, що я відповідно буду вимагати. Ось що в вступі писати. Так, це все в Classroom. Ось е, безпосередньо по розділам, що в кожному розділі повинно бути розкрито. Так, і далі тут один п'ять, один, шість, далі я поки, поки не писав. І дивіться, є рекомендації до вибору апаратів. Ну, методика там розрахунку потужності, до речі, там екрани є, подивіться. Так, ну і я вже ж там відео деякі завантажив, відео є вже консультації. Подивіться, там як таблички робити і так далі. І ось оцю літературу обов'язково собі вставляйте в курсову, ось на неї посилання, можете зайти подивитися. Там інформація по, ва- по вашій курсовій є, дипломній є. Так, давайте саму дипломну, ну, нагадую, звертайтеся до вашого завдання, так, щоб оці всі пункти, тридцять тонн, так, е, паспорт технічний, пошукайте, знайдіть, він є в інтернеті, так, і оці пункти, щоб усі ж відповідали вашому диплому. Давайте дивимося. Так, тридцять тонн. Оцей шифр, подивіться, він відповідає тому прикладу диплома, що у вас є. Оцей шифр нуль сорок один двісті п'ятдесят, він не відповідає. Подивіться, будь ласка. Так, зміст мостового крана. Так, все прекрасно тут. Левченко, дивіться, Д П, що це вісім? Д П вісім. Десь тут помилочка. Ну, виправите, да? Знову ж таки, отут шифр поміняєте на ваш. Токарно-гвинторізного верстата. Ну, у вас же ж тема не токарно-гвинторізний верстат, дивіться. Так, подивіться, уважно виправте сторінки ви себе. Вступ. Вантажна піднімальна машина С. Ну, взагалі почитайте, будь ласка, що в вступі треба робити. Ще раз кажу. Воно є в класрумі. Хай це буде, хай це буде, але дивіться, ось є вступ і що повинно бути. Ось почитаєте. Я довго не зупиняюся. Так. Тире повинно бути длинне, а не коротке. Далі, якщо ви отак розписуєте по пунктам, дивіться, його треба ж, от показую. Я то вам виправлю, але тренуйтеся самі, щоб це у вас було. Далі. Дивіться. Вантажні підйомники. Ну, це ви взагалі важкіших, ніж важчих Чи як правильно, не важкіших, а важчих, ніж вилкові підйомники, може, вилкоподібні. Подібні. О, бачите? Не грузопідйомність, а вантажу. Хоча все одно воно показує, а ні. І тонн одна буква Н в російській мові дві. Штабелери. Ну, є таке слово насправді. Українська мова. Не знаю, як перекладається. Грузопи. Знову ж таки, вантажу. Вантажу. Підйомність. Так, уважно дивіться, що ви пишете. Вилкові. Вилкоподібні. Подібні. Штабелери є таке, да. Опять же ж, ну дивіться. Вантажу. Підйомність є таке. Ну, це загальні, знову ж, вилка, штабелерів. Так, ну, я не буду повторятися. Грузопідйомність, тонн. Почитайте, що повинно бути у вступові. Будь ласка. Я то виправлений варіант вам. Дивіться, оці пробіли всі, всі, оці, їх не треба. О Боже, оце вступу. Та ні. Вступ, сторінка, ну, максимум півтори. Максимум півтори. Не треба оце стільки, розбирайтеся, зменшуйте. Все воно, інформація, звісно ж, важлива, але, ну, якісь треба ж. Так, далі, отут, дивіться, форматуємо. Дивіться, так, весь текст, який ви тут написали, ми його по ширині. Інтервал півтора, так, дивимося, тут півтора, тут макет нулі. А, ну все нормально. Так. Дивимося тепер по ширині ж обов'язково дивимося. Промисловий мостовий кран, отут тире. Це у вас стійок. Стійок, ну є стійка. Ну, що українська мова. Стайок, стойок, стібок. Ну, стійка є таке слово, да. Стійок, стійками. Тон, опять. Тон, це з російської стійці. Так, отут.
Діма. Рисунок ми підписуємо. один один це наш розділ. один один, так? А рисунок це перший в цьому розділі. Тому отак. Мостовий кран вантажопідйомністю тридцять тонн. Є таке. Пишемо повністю. Не рис, а рисунок. Не ставимо тут. Отак воно повинно бути. Можна трошки, трошки можна потягнути, збільшити, бо щось у вас малуватий рисунок. Ну, отак, дивіться. Так, ну, дві крапки, а потім щось тут начебто мені не вистачає. Так, музика складається з таких основних вузлів. І цих вузлів, а, то тоді давайте отак, основних вузлів, да? Угу, угу. Угу, угу. Угу. Ой, хорошо, хорошо, система безпеки. Так, тоді ми його робимо, дивіться як. Ми його робимо отак. Давайте ми зробимо так його, да? Потім робимо його отак і робимо його отак. От, і робимо його отак. О, тобто, щоб видно було ці вузли, бо тут текст він так ото. З, давайте таких приберемо, основних, з основних вузлів. Металоконструкція. Давайте тепер так, металоконструкція, щоб було видно, що це металоконструкція. Раз. Підйомний механізм. Дивіться, два. Далі, привід ходу. Три. Телескопічна стріла. Чотири. Канатна система. П'ять. Кабіна оператора. Шість. Електрична система. От на чому треба буде зосередитися і розписати. Оце хватить все оце белетристику, електричну систему далі. І система безпеки. Ну, безпеки можна, бо вона теж електрична. Там частина електрична, частина. Е, отак. Отак ми його робимо. Так. І далі основні вузли мостового крану з тридцять тонн можуть бути різні конфігурації та характери, однак, так, місце, отут тире, а не дефіс. Ну, оце фактично і все, що ви зробили. Так. Ну, можете, знайдіть, будь ласка, є зовнішній вигляд спереді, збоку, так, є крана, бо це так фото, да? Спереді, збоку можете вставити, і там є елементи, да? От дивіться, давайте. Дивіться, будова, будова мостового крану. Зовнішній вигляд.
Давайте зображення подивимося, які тут є. Так, щоб. Ось. Ну, це ж тільки, бачите, ну, конструкція. Ну, фактично, треба буде креслення ж таке якесь. Дивіться, може, з, з оцих пошукати, да? Ну, типа, ну, будемо шукати, ну, дивіться, щоб отак. Спереді, збоку, так? Ну, от, не таке. Креслити ж ось, ось, ось непогане креслення. Ну, типу, такого треба буде креслення вам робити. Так, тільки знайти якісно і підписи, перейти U A. Ой, до речі, можна перейти сюди. А, немає цього. Ну, ясно. Немає. Так. Ну, пошукайте, може, десь знайдете. І оце отакий рисунок, оце сюди вставляєте, так, і фактично, ну, фактично досить, досить оце. А, технічні ж характеристики, оце сюди вставляєте. І фактично все, технічні характеристики, бо оце на оцьому ми, на електрики, ми вже тоді зосереджуємося більш детально. На ще раз кажу, цей шифр же ж не ваш. Подивіться, у вас є приклад дипломних проєктів, так, по кранам. Так, отам шифр, оце той шифр треба використовувати. Ну і почитайте ще раз те, що я в класрумі писав. Подивіться, може, може оцей вигляд. Ну, от бачите, ну, подивіться. Ну, зовнішній вигляд, ось, може оцей. Вам креслення треба буде робити. Треба буде робити, пошукайте, де з опису. Ось дивіться, тут ось навіть описання є. Ну, бачите, погано видно. Може, десь знайдете креслення, шукайте. Ну, краще, звісно ж, з паспорта. Ось, ось оце непогано. Ну, складне тільки, так, один. Шукайте технічний паспорт, пошукайте, є технічні паспорта в інтернеті, не всі вони на дурняк, є частина за гроші. Ну, пошукайте, може, десь щось, бачите, ну, немає. Треба шукати там. Або V P N встановлюйте, щоб зайти на російський сайт. Ось курсові роботи по кранам. Ну, зовнішній вигляд треба буде. Ну, оце, оце все. Чекаю далі, давайте. Далі. Технічна характеристика обов'язково повинна бути в цьому розділі в кінці. Технічна характеристика, де всі основні параметри цього крану мають бути тридцять тонн. Все тоді. Вимикаємося. Чекаю наступного продовження.